Слава Ісусу Христу! Як Ісус відходив звідти, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». Ісус відходив з того місця, де Він воскресив з мертвих дочку начальника. І вона ожила, і чутка пішла по всій країні. Напевно, про те чули ці сліпці, і через те теж вони пішли за Ісусом, знали, де Він, і кричали за ним: «Помилуй нас, сину Давидів». Вони розуміли, що якщо Він воскресив з мертвих людину, то значить і може їм дати зір. Ми теж почули про Ісуса в свій час, Божу науку, розповідь про церкву, про молитву, слово Євангелія, і в нас зродилася віра. І ми захотіли бути спасенними і пішли за Ісусом, шукати єдності з Ним, поглиблюючи свою віру, духовність, церковні, релігійні, біблійні знання. І прийшли ми до церкви, до Божого храму. І як Ісус відходив звідти, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». Ці сліпці кричали: «Помилуй нас, сину Давидів». Вони усвідомлювали, що він Месія. Вони просили про милосердя, про зцілення. Коли ми почули про Ісуса і пізнали вже деяку науку про Божі правди, про Бога, про вічність, тоді в нас зародилося бажання зустрітися з Ісусом серцем, духовно прозріти, захотіли вже подивитися на світ новими очима через призму віри Божих законів. І треба кричати з усього серця: «Помилуй нас, сину Давидів», треба просити про милосердя. І не тільки раз покаятися, але потрібно постійно навертатися до Господа, відвертатися від гріха, поборювати свою грішну природу, грішні схильності, поборювати грішне оточення, яке схиляє до беззаконня і порушення Божих заповідей, і старатися жити свято. Наше навернення повинно відбуватися постійно. Якщо людина не усвідомлює, що вона є духовно сліпа, але дещо знає про Бога, то може залишитися в гордості, в нерозкаяності, духовній сліпоті, темряві, і затуманений її розум, і забруднена гріхами її душа, через те, що не просить Бога про милосердя, не просить Бога про прощення гріхів.
Ми ж повинні просити Духа Святого, аби дав нам побачити те зле, що ми робимо в житті, щоб ми усвідомили те, що є темне, грішне, бездуховне, богозневажливе в нашій поведінці. І просити Господа, щоб дав нам сили покинути гріхи і перепросити Бога за свої гріхи, покаятися. Людина, яка згорділа, яка думає, що вона вже є самодостатня, що стає зарозуміла, не хоче каятися, то є найгірший діагноз, навіть не рак найгірший діагноз, навіть не СНІД. Найгірший діагноз для людини – це є нерозкаяність, це є фарисейська гордість. Людина не приступає до сповіді, до причастя, живе в гріхах, духовно сліпа. Фарисеї думали, що вони праведні, а Ісуса відкинули, Сина Бога, живого Бога, відкинули навернення, відкинули покаяння. Це була їхня трагедія, це був їхній гріх, це була їхня богозневага, їхнє засліплення. Ми ж маємо просити Господа Бога, щоб прояснив нам, що відбувається в нашому житті, для того, щоб завжди мати покору в серці, розкаяність, розуміти велич і святість Господню, а також бачити ті всі свої помилки, гріхи і бунт проти Бога, і з ласкою Духа Святого долати ті всі грішні залежності, поборювати спокуси і вчитися жити в послусі Господеві, щоб виконувати волю Небесного Отця. Як Ісус відходив звідти силом, за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він війшов до хати, сліпці приступили до нього. По дорозі Ісус їм не відповів на їхню молитву прохання. Він не оздоровив їх по дорозі. Аж коли вони зайшли до хати, тоді він спитав, чи вірують вони, що може це зробити. Часом ми просили й вдома, і по дорозі, і на роботі просили, багато що в молитвах Господа. Але зауважимо, що Дух Святий нас приводить до дому Господнього, до храму. І тут ми маємо зустріч з живим Богом. Тут ми можемо причащатися тіла крові Христа. Тут Господь Бог нам дає найбільший дар свого Сина. Та Ісус дає нам на поживу своє тіло і кров для нашого свячення, єднається з нами, дає силу чинити добро. І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього і спитав їх, чи вірите, що я можу це зробити? Господь теж нас питає, чи вірите, що може Господь перемінити наше життя? Чи вірите, що Бог тобі прощає гріхи, якщо каєшся? Чи віриш, що твої рідні і близькі навернуться по твоїй молитві, через твою святу поведінку, приклад святого життя, через твоє проповідання Слова Євангелія науки Церкви? Чи віриш, що обставини твого життя зміняться на краще і будеш жити не для себе, а будеш жити для Бога, будеш виконувати волю Божу?
Чи віриш, що позбудешся тих гріхів, з якими ти так зрісся, яким так служиш? Чи віриш, що позбудешся того матеріалізму, тої жадібності, захланності і бездуховності? Чи віриш, що Господь це все тобі може зробити? Чи віриш, що твої рідні і близькі отримують оздоровлення? Чи віриш, що ти теж можеш отримати оздоровлення по молитві з ласки Святого Духа? Чи вірите, що я можу це зробити? Без віри не можна подобатися Господеві. Якщо ти багато що не отримуєш у своєму житті і не бачиш великих перемін чи чудесних зцілень, то значить ти ще не віриш, що Господь може то тобі зробити. Ти ще не живеш по вірі, ти ще не живеш згідно Божого Слова, ти ще не живеш в вірності Богові, ти ще не любиш Бога по-справжньому, ти ще не слухаєшся Його, на нього не покладаєшся, тому і не бачиш великої переміни в своєму житті, бо живеш в своєму егоїзмі і віриш тільки в гроші, чи в роботу, чи в своїх рідних, близьких, але поки що не маєш довір'я до Бога. Ми ж повинні з усього серця вірити, що Ісус хоче змінити наше життя, хоче освятити нас, зцілити наш духовний, фізичний стан, дати любов і духовність в наших сім'ях, родинах, спасти наших рідних, близьких. Ми повинні завжди жити у вірі, у вірності Богові, мати зв'язок любові з Господом в серці і послуг в житті. Чи вірите, що я можу це зробити? Так, Господи, відповіли вони йому. Вони визнають його Господом, вони вірять, що він всемогутній Бог. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи, нехай вам станеться за вашою вірою. І відкрилися їхні очі. Вони мали віру, тому отримали зцілення. Бог об'явив свою всемогутність, свою зцілюючу любов. Бо дехто може казати, так ця проблема накопичилася у мене роками, та ці хвороби мене терзали з дитинства або довший час. Це пригнічення мене мучить вже роками, та мої рідні, близькі, далекі від Бога, не ходять до церкви довго вже. Як це може статися, щоб в одну мить все змінилося? Господь всемогутній і милосердний, Він може нам дати велику переміну в одну мить, тому що по нашій вірі і любові Він діє. По безмежному своєму милосердю Господь об'являє свою силу і доброту, дає чудесні надприродні знаки, оздоровляє, навертає, спасає, дає нові відносини. Нехай вам станеться за вашою вірою. Все в нашому житті стається за нашою вірою. Що ти віриш, що ти очікуєш, те в тобі і стається, того ти і досягаєш. Якщо ми ж віруємо в Господа, Його просимо, щоб об'явив свою велич, доброту в нашому житті, щоб вів нас по житті своєю ласкою, щоб ми виконували волю Небесного Отця, тоді нам стається за нашою вірою, і наше життя є повноцінне, ми маємо багато радості в Господі, маємо багато добрих діл, позитивного християнського впливу на людей. Нехай вам станеться за вашою вірою і відкрились їхні очі.
Коли відкрилися їхні очі, кого вони побачили найперше? Ісуса, а потім вже світ, потім вже побачили людей. Коли Господь нас торкнувся своєю благодаттю і силою, і ми чули Боже Слово, і Він нас привів до церкви, до святих тайн, і ми духовно прозріли, і подивилися на світ новими очима, оцінюємо свою поведінку і інших з позиції моральності, духовності, з позиції виконання Божих законів. Вже дивимося через призму віри, дивимося через призму Божої любові і вже зауважуємо в своєму житті Господа, очима серця, своєю душею відчуваємо Його присутність, усвідомлюємо розумом, що Він є з нами, що Він є всюди присутній. І нам відкриваються очі, ми по-іншому дивимося на світ, і темрява гріха і егоїзму спадає з нашого розуму, з наших переглядань. Починаємося дивитися на життя в світлі Божих законів, в світлі Слова Євангелія, в світлі Божої слави, Божої любові. Ісус суворо наказав їм: глядіть, щоб ніхто не знав про це. Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Які чутки ти слухаєш, які ти розмови сприймаєш? Ось якісь невдачі, або хтось про тебе щось погане сказав, або різні політичні новини, чи соціальні, чи про катаклізми говорять, чи про що інше, чи якісь світські плітки. І людина тим переймається, ті чутки слухає, чи через мас-медіа, чи через друзів, знайомих, сусідів, родичів. І різна інформація непотрібна, а то й грішна, а то й брудна, приходить до її серця, до розуму. Ми ж повинні найперше слухатись Господа, Його Слова, читати Євангелія, науку церкви, дивитися релігійні передачі католицької церкви, молитися, щоб мати єдність з Господом в серці, і іншим голосити Слово Євангелія, розповідати про Ісуса, про Його любов, доброту, про те, як Він нас змінив, допомагає. Хтось тобі починає якісь плітки розказувати, чи щось непотрібні розмови, або розказує, що там було в політиці в останній час телевізора, чи які там трагедії сталися, а ти йому розголошуй про Ісуса, про те, що ти був в церкві, як там добре, як добре молитися з всього серця, як добре жити згідно Божих законів, як прекрасно є покаятися і мати чисту совість, і радість в душі, і спокій, умиротворення. І ми говоримо їм про інше, про Бога, про те, що треба служити людям, дарах Святого Духа, що треба йти по житті з Богом, бути вірним Йому, любити Його понад усе, жити морально, чинити добро іншим. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, що вони такого ніколи не бачили в Ізраїлі. Можливо, хтось із нас німує, коли треба говорити про Бога, або відвертати від гріха.
Або людина в силу якихось певних хворіб, чи обставин, чи принижень, закрилася в собі і стала німувати, і вже не має світлого розуму, не знає, що людям сказати, і мовчить на гріх, або закомплексована, або починає різко говорити невпопад, грішно сваритися, тобто не вміє спілкуватися. Коли ж Господь приходить до нашого життя, то Він нас позбавляє німоти. І нам хочеться говорити про Божу любов, і ми маємо мудрі поради для людей, і з нами цікаво говорити, тому що ми повні любові, повні Божої благодаті, мудрості, духовності. Тоді ті всі комплекси, ті всі зранення, що були в минулому, ті всі погані розмови відкидаємо, а намагаємося вже говорити морально, духовно, думаючи, що говоримо, щоб завжди виконувати волю Божу, щоб Дух Святий міг через нас промовляти. Фарисеї ж говорили, він виганяє бісів князем бісівським. Господь чинив одне чудо велике, воскресив дочку начальника, потім зцілив тих сліпців і виганяє злого духа з німого. Той почав говорити. А фарисеї говорять, він виганяє бісів князем бісівським. Кажуть, що він злою силою виганяє злих духів. Ось не сприйняли вони ні його науки, ні його особи, ні не сприйняли любові Ісуса, ні його діл милосердя, ні його чудес. Вони не зауважили, що ті бідні нещасні люди, які були сліпими, німими, оздоровлені, вони не раділи цим, не мали милосердя до тих людей. Вони осуджують. Він виганяє бісів князем бісівським. Скільки би ти не говорив побожних, добрих розмов, скільки би ти не робив діла людям, скільки ти їм би не говорив про Бога, але завжди знайдуться люди, котрі тебе звинуватять, що щось з тобою не так, що щось людина недобре поводиться. І будуть навіть звинувачувати, що ця людина є з бісом, бо надто вона не так поводиться. Ті люди, котрі не пізнали Господа, вони завжди будуть шукати зачіпки, нагоди, щоб чи то сваритися, чи посіяти сумнів, чи принизити. І це вже є якраз гріх проти Святого Духа, коли фарисеї приписували Ісусові, що Він злим духом виганяє бісів. І Ісус сказав, що гріхи проти Святого Духа не простяться. Коли ми зауважимо, що хтось дуже виступає проти Божого діяння, проти навернення, проти молитви, проти чудес, які чинить Господь, проти священників, проти церкви, проти науки церкви, знаємо, то злий дух через них говорить. Ці люди нещасні, вони не розкаяні, вони надто укоренилися в силах зла, в гордості. Тому треба молитися за їхнє навернення, а їхніх докорів, сумнівів не брати до серця. Знати, нещасні люди, злий дух через них промовляє, настільки вони йому віддалися в своїй зарозумілості, гордості і невірстві.
Ісус обходив всі міста і села, навчаючи їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. Господь Бог діє і в наш час. Він проповідує Слово. Дух Святий є найкращий благовісник. Він звіщає спасіння Ісусі Христі, чи з науку церкви, чи з побожних християн, чи з душпастерів, чи святі тайни освячує нас Господь Бог, і вигоює наші різноманітні недуги, душевні, духовні, фізичні, міжлюдські відносини зціляє своєю благодаттю, християнською мораллю, любов'ю. Дорогі Христі, ми теж йдемо по житті, як ті сліпці за Ісусом. І ми повинні завжди бути покірними, смиренними і завжди мати щиру молитву, звертання до Господа, щоб Він змилився над нами, щоб ми постійно приймали Його любов, щоб постійно відверталися від гріха і наверталися до живого Бога, щоб були послушними Святому Духові, щоб почали жити як зрілі християни, в любові до Господа, в Божих благословеннях, щоб Дух Святий через нас навертав багато грішників.